Привіт! Тема нашого сьогоднішнього уроку – виконавці алгоритмів та їхні системи команд. Способи опису алгоритму, програма. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що називають алгоритмом, якими є способи подання алгоритмів, хто чи що може бути виконавцем алгоритму. Також ти ознайомишся з різними середовищами програмування. Люди часто створюють і виконують алгоритми на роботі, на вулиці, вдома. В школі ти також щоденно використовуєш алгоритми. Наприклад, готуючи бутерброд, ти дотримуєшся алгоритму. На малюнку відображено виконання відповідних команд. Словами його можна описати так. Перше. Взяти шматок хліба. Друге. Намастити хліб з одного боку маслом. Третє. Покласти на масло шматок ковбаси. Четверте. Покласти зверху шматок сиру. П'яте. Покласти на сир листок салату. Шосте. Покласти зверху шматок помідора. Сьоме. Накрити іншим шматком хліба. Ось у нас є 7 кроків, як готувати бутерброд. На уроці математики ти використовуєш такий алгоритм обчислення периметра прямокутника. Перше. Виміряти дві різні сторони прямокутника. Друге. Знайти суму довжин двох виміряних сторін прямокутника. І третє. Збільшити знайдену суму вдвічі. Це теж один з варіантів алгоритму. Наведені приклади алгоритмів мають спільні ознаки. Кожна команда є зрозумілою для виконавця. Нова команда не розпочинається, доки не завершено попередню. Кількість команд обмежена і їх можна виконати за досить короткий час. Послідовне виконання всіх команд приводить до отримання результату. Тобто не можна бутерброд починати, наприклад, робити з п'ятого кроку чи з шостого. Так само не можна спочатку розрахувати, а потім ввести дані. Тобто кожна команда не розпочинається, доки не завершено попередню. Також для нас були зрозумілі всі команди. Ну і, звичайно, для досягнення результату кількість команд обмежена. Вони виконуються за достатньо короткий час і приводять до необхідного результату. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до поставленої мети та отримання результату. Слово «алгоритм» походить від імені перського вченого, астронома і математика Аль-Хорезмі. Приблизно у 825 році він описав придумані в Індії правила виконання дій над числами.
Є різні способи подання алгоритмів. Наприклад, словесна форма подання – це коли певний алгоритм ми подаємо за допомогою слів. Графічна форма подання – це коли ми можемо подати наш алгоритм графічним способом. Наприклад, алгоритм знаходження периметра прямокутника записано у вигляді послідовності команд, кожна з яких має свій порядковий номер і сформульована мовою людського спілкування. Перше. Виміряти дві різні сторони прямокутника. Друге. Знайти суму довжин двох виміряних сторін прямокутника. Третє. Збільшити знайдену суму вдвічі. Цей алгоритм подано словесно. Якщо до цього алгоритму додати формули, то отримаємо формульно-словесний спосіб опису алгоритму. Наприклад, перше. Поміряти довжину прямокутника А. Друге. Поміряти ширину прямокутника Б. Третє. Знайти значення. І тут у нас є вже формула. Периметр дорівнює сума довжини і ширини помножена на 2. Це є формульно-словесний спосіб опису алгоритму. Наступне. Ми бачимо, що графічно подано алгоритм розв'язування старовинної задачі. Я думаю, ви чули таку задачу, коли човняру з лівого берега на правий потрібно перевести в човні через річку вовка, козу та капусту. У човні, крім човняра, вміщується або лише вовк, або лише коза, або лише капуста. Як це зробити, якщо на березі не можна залишати козу з вовком, да? Бо вовк з'їсть козу, або козу з капустою, бо коза з'їсть капусту. І ось у нас показаний графічний алгоритм, як можна це зробити. Спочатку потрібно перевести козу на правий берег, потім повернутися на лівий берег, потім перевести вовка на правий берег, але перевести козу на лівий берег. Далі потрібно перевести капусту на правий берег, повернутися на лівий берег і перевести козу на правий берег. Тобто ось таким чином ми досягнемо результату і зможемо перевести в човні через річку вовка, козу та капусту, щоб вони не з'їли один одного. Серед графічних способів подання алгоритмів окремо виділяють подання алгоритму у вигляді блок-схем. Блок-схема – це наочне графічне зображення алгоритму, коли окремі його кроки, етапи, зображуються за допомогою різних геометричних фігур – блоків, а зв'язки між етапами вказуються за допомогою стрілок, що з'єднують ці фігури. І справа ми бачимо приклад блок-схеми алгоритму.
Основні з цих блоків виглядають наступним чином. Перше. Початок або кінець алгоритму позначається за допомогою прямокутника із зглаженими кутами. Наступне паралелограм – блок введення-виведення даних. Саме в цьому блоці вказується, які дані ми вводимо або які дані нам потрібно вивести. Наступний блок – блок умовного переходу або блок розгалуження. Він позначається у вигляді ромбу, де у нас є розгалуження в залежності від команди, яка буде розміщена у ромбі. Так або ні. І стрілками вказується наступний крок команди. І звичайним прямокутником у нас позначається командний блок. Використовуючи дані блоки, можна подати, наприклад, алгоритм чищення картоплі в такому вигляді. Ось на цій схемі ми бачимо вже застосування всіх блоків. І так, як я й сказала раніше, початок-кінець позначається у вигляді прямокутника із закругленими краями. Так і є. Початок і кінець ми бачимо. Умова позначається у вигляді ромба. І так, розпочинаємо наш алгоритм. Початок. Далі. Йде запитання, чи заповнена кастрюля водою, чи ні. Якщо ми тільки починаємо чистити картоплю, то, звичайно, кастрюля пуста. Тобто відповідь буде ні. І ми переходимо до наступної команди. Взяти чергову картоплину, почистити, помити та покласти в кастрюлю. Далі по стрілочці ми бачимо, що ми повертаємося знову до блоку, чи заповнена кастрюля картоплею, чи ні. Ну, якщо там тільки одна картоплина, то, мабуть, це буде ще ні. Знову ми беремо чергову картоплину, чистимо, миємо, кладемо в кастрюлю. Далі за стрілочками ми бачимо, що ми знову потрапляємо на команду, чи заповнена кастрюля картоплею. Коли наша кастрюля нарешті заповниться, ми переходимо за стрілочкою «так», і це буде кінець нашого алгоритму. Вибір форми подання алгоритму залежить від його виконавця. Так, алгоритм, наприклад, евакуації учнів із приміщення школи при виникненні надзвичайних ситуацій можна подати наступним способом. Для учасників навчально-виховного процесу подають у графічній формі, а от для пожежних записують словесно у вигляді інструкції. Але такий алгоритм евакуації не можна виконати за допомогою комп'ютера. Для виконання алгоритму за допомогою комп'ютера його необхідно записати зрозумілою комп'ютеру мовою. І такий запис називають програмою. Комп'ютер не розуміє людську мову. Комп'ютер розуміє спеціальні команди.
Створюють алгоритми люди, а виконують їх люди та різні пристрої. Комп'ютери, роботи, верстати, супутники, складна побутова техніка і навіть дитячі іграшки. Виконавець алгоритму – це об'єкт – людина, тварина, машина чи пристрій, який здатний виконати команди алгоритму. Виконавець має свій власний набір команд, кожна з яких йому зрозуміла, і він навчений або здатний їх виконувати. Система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати. До системи команд виконавця крана у грі GCompris входить лише 5 команд. Обрати предмет і перемістити його в одному з 4 напрямків, як показано на малюнку. Таку саму систему команд матиме робот, навчений піднімати і переносити предмети, якого можна скласти з конструктора Lego. Чим же виконавець машина відрізняється від виконавця людини? Людина може мислити, вона сама приймає рішення, а машина може виконувати лише ті команди, які для неї придумала людина. Комп'ютер також є виконавцем команд, що дає йому людина, наприклад, запустити програму на виконання, завершити роботу з програмою. Ці команди людина дає комп'ютеру. Виконавець має розв'язувати задачу за вказаним алгоритмом формально, тобто виконувати послідовно команду за командою, не вносячи ані до послідовності, ані до жодної команди алгоритму ніяких змін. Наприклад, давай з тобою розглянемо цікаву задачку. Якщо формально виконати цей алгоритм, що ми отримаємо? Давай перевіримо. Задумай число. Сподіваюсь, ти задумав. Додай до нього 3. А тепер від того, що вийшло, відніми 1. До того, що вийшло, додай 2. А тепер до того, що вийшло, додай ще 1. До того, що вийшло, додай 2. І від того, що вийшло, відніми задумане число. Назви отримане число. Якщо ти правильно порахував, то отримаємо число 7. Спробуй перевірити це самостійно. Переглянути процес виконання програми на комп'ютері деяким виконавцем, що має свою систему команд і її результат, можна в середовищі виконання алгоритму. Що ж таке середовище виконання алгоритму? Це спеціальна програма, яка дає змогу створювати і виконувати алгоритми для обраних виконавців з визначеною системою команд на комп'ютері.
Таких середовищ існує багато. Кожне створювалося з певною метою. Наприклад, в ігровому навчальному середовищі Blockly Лабіринт. Посилання на це середовище я додам в Classroom і також дам завдання, яке потрібно буде виконати в цьому середовищі. Тут виконавці, користуючись системою команд, мають пройти декілька випробувань. Користувач переміщує блоки з командами в робочу область програми, з'єднує їх, як цеглинки, у пази і запускає програму на виконання. Звичайно, ти вже знайомий з програмою Scratch. Тут все дуже схоже, принцип такий самий. Потрібно обрати певні команди і отримати певний результат. На малюнку наведено, що завдань буде 10. Також ми бачимо сцену виконання програми. Є пояснення до завдання, є команди системи команд виконавця, є кнопка запуску програми і область складання програми. Давай же переглянемо, як це виглядає насправді. Я перейду за посиланням і тобі все покажу. І так, якщо перейти за посиланням, відкривається ось таке вікно, і ми бачимо найпростіше перше завдання. Що тут ще є на екрані? Як я й сказала, список завдань. Ми бачимо кружечки від 1 до 10. Тобто завдань тут буде 10. Ми бачимо сцену виконання програми, є пояснення до завдання, є системи команд виконавця, є область складання програми, є кнопка запуску програми. І так, ми бачимо підказку із завданням. Складіть разом кілька блоків руху вперед, щоб допомогти мені досягти мети. Давайте розглянемо з вами, як же працювати в цій програмі. І так, беремо команду «Рухатись вперед» і перевіряємо, що в нас вийшло. Наступна підказка – запустіть програму, щоб подивитися, що відбувається. Давайте спробуємо. Ось таким чином ми пройшли найпростіший перший рівень лабіринту. Після того, як ми пройшли рівень, ми бачимо вітання. Рівень пройдено за допомогою двох рядків JavaScript. І нам показано, як це виглядає на мові JavaScript. Наступне, ви готові до рівня 2? Гаразд. Кожен рівень буде все складніше і складніше, але я сподіваюся, що ти впораєшся. Завдань буде сьогодні багато, тому якщо ти не встигнеш за тиждень, можна доробити буде ці завдання пізніше.
Додатково хочу тобі показати, що тут можна ще змінювати виконавця і змінювати фон, але варіантів тут небагато. Ось, наприклад, змінити виконавця і фон можна в правому верхньому кутку. Давай спробуємо. Є всього три варіанти, один з яких ми вже побачили, і ще два. Тобто можна проходити ось на такому фоні, в космічному просторі всі завдання, а можна проходити ось так, змінивши на пандочку, десь в тропічних лісах. Окрім цього, якщо програму якусь, наприклад, складено, да, і ти бачиш, що ти помилився, можна скористатись смітничком. А також, щоб швидко поділитися своїм кодом з друзями або вчителем, наприклад, можна скористатися ось цим меню посилання, скопіювавши посилання і прикріпивши його в Classroom або надавши комусь із друзів. Тобто ось таким чином можна ділитися блоками через посилання. Так, і ще один момент, який я не сказала, це змінити мову можна ось тут. В мене вже встановлена була українська, бо я раніше працювала з програмкою. А тут можна обрати будь-яку мову. Ну і, звичайно, ось тут можна її змінити, бо коли ви заходите, може бути, наприклад, англійська встановлена. Якщо вас зацікавлять ігри Blockly, ви можете перейти ось сюди і тут проходити ще різні головоломки, різні завдання інші. Це достатньо цікаво, але це переглянути самостійно за бажанням. Наступне середовище, яке я хотіла б вам показати, виглядає ось таким чином. Посилання так само буде прикріплене в Classroom. Якщо ви перейдете за посиланням, у вас відкриється ось таке вікно і з'явиться перше завдання. Мову змінити можна ось в нижньому лівому кутку. Все, тепер в нас все українською. Відеоролики вони англійською, але є субтитри, ви теж можете їх переглянути. І є завдання, тільки тут вже бачимо 19 завдань. Тож рушаємо вперед. Можна прибрати звук, бо коли ви заходите за замовчуванням встановлений звук. І дуже схоже завдання. Тут є інструкції для мандрівника. Перетягни блок, рухатися вперед у робочу область і натисни кнопку «Запустити», щоб перевірити свою програму. Давай спробуємо. І так, рухатися вперед. Ми бачимо, що в нас буде два кроки вперед, один і другий. Давай перевіримо. Виконання блоків підсвічується. Знову ж, завдання дуже просте. Переходимо до наступного кроку.
Наступне завдання. Дивись, ось риби попереду. Вау, а я навіть і не думав, що воно так. Натискаємо, ще раз приберу звук. Знову ж інструкція, що потрібно зробити. Використовуй блок рухатися вперед, щоб допомогти Ваяні та Мауї дістатись рибного місця. Знову ж потрібно перетягувати потрібні блоки. Завдання ускладнюються і ускладнюються. Так само можеш пройти до останнього, але там вже завдання всі складніші і складніші. Але я теж думаю, що ти впораєшся. І знову ж завдання можна виконувати декілька тижнів в якості додаткової гри. Буде достатньо корисно. І тут є ще додатковий бонус. Якщо ти пройдеш всі завдання, ось, наприклад, заверши години коду, то можна отримати, да, вітання і сертифікат. Якщо сюди натиснути, да, цей сертифікат буде ось таким, його можна завантажити з прізвищем, іменем, і це вже буде твій перший результат. І останнє середовище, про яке ми сьогодні поговоримо, це знайоме тобі з попередніх класів середовище Scratch. Файли, які відкривають і створюють у середовищі Scratch, називають проектами. Кожний проект містить зображення виконавців алгоритму, це може бути як рудий кіт за замовчуванням, або ж інший виконавець, якого можна обрати в програмі. Наступне – це фон сцени, на якій відбуваються події з виконавцями. Фон сцени також можна змінювати. І програмний код складається із запропонованих у середовищі команд. Розробники комп'ютерних програм постійно покращують створені середовища, і ми працюватимемо із середовищем, яке можна завантажити на сайті Scratch або використовувати таке ж середовище онлайн. Я кожному з вас прикріпила в особисті повідомлення логін і пароль, як ви будете заходити в онлайн-середовище Scratch, для того, щоб я мала можливість переглядати ваші роботи. Виконавців алгоритму в середовищі Scratch ще називають спрайтами. Їх також можна обрати в середовищі Scratch або навіть створити самостійно. Тобто спрайта ми можемо намалювати самі. В середовищі є вбудований графічний редактор, і ми можемо створити спрайта таким, яким ми його хочемо бачити. Програма в середовищі Scratch називається скриптом. Скрипт – це програмний код, який описує сценарій події, що буде відбуватися з виконавцем. І ось на малюнку ми бачимо два варіанти скриптів, які можна використовувати в середовищі Scratch.
Завдання, яке ми сьогодні з вами зробимо, це ми створимо проект, який буде демонструвати дію людини в деякій ситуації. Наприклад, виконавець-спортсмен в середовищі Scratch грає у гру. Він може виконувати такі дії: кидати і ловити м'яча, як показано на малюнку. І тут у нас є фрагмент коду, який ми маємо застосувати в програмі. І так, відкриваємо онлайн-середовище Scratch. Ось у нас завантажилась сторінка. Нам потрібно видалити нашого спрайта і додати іншого. Додаємо спортсмена. Ми заходимо ось сюди, шукаємо спорт. І ось той варіант, який у нас запропонований в завданні. Обираємо іншого спрайта. Я пропоную ще змінити фон, щоб він був не білим. Ми маємо перейти ось сюди і обрати тло. Ну, наприклад, так само ми можемо відфільтрувати спорт. І давайте додамо, наприклад, ось такий фон. Поставимо всередині нашого виконавця. І так, давай почнемо писати код для нашого виконавця. Завжди в нас розпочинається програма з команди, коли натиснуто на зелений прапорець. І так, що він має робити? Виконавець має змінювати зовнішній вигляд. Яким чином? Він має виконувати рухи. Як це зробити? Ми обираємо команду з меню керування завжди і шукаємо вигляд, наступний образ. Так, і щоб зміна образу відбувалася з якимось інтервалом, ми чекаємо 1 секунду. Для цього переходимо в меню керування, чекати 1 секунда. І давай перевіримо, що в нас вийшло. Запускаю програму на виконання. Ось ми створили малесенький проект, де видно, що наш виконавець рухається. Ти можеш придумати якусь ідею, спланувати і створити свій власний проект, і потім зберегти його в своєму кабінеті. І так, як же зберегти наш проект? Ось у нас є файл, і, наприклад, зберегти негайно. Да, ось ми його зберегли. Тут знаходиться його назва, ми можемо його якось назвати. Да, проект 1. Окей. І є ще й кнопочка «Поділитись». Ми можемо поділитись цим проектом в середовище Scratch. Скопіювавши посилання, також можна прикріпити, наприклад, в Classroom і показати свою роботу. Але якщо правильно зайти під своїм іменем, логіном, то я буду бачити ваші проекти. Якщо, наприклад, ти хочеш переглянути код, повертаєшся і можеш продовжувати працювати в проєкті.
Ось такий достатньо великий об'єм інформації був сьогодні. Я прикріплю завдання в класрумі, ще буде інтерактивні вправи і ось цей проект в Scratch, а завдання в інших середовищах ти можеш виконувати аж до нового року. На цьому на сьогодні все. Па-па!